Гляньте, діти, ви на небо, гляньте ви, які дива, баранцями білими вкрились небеса. Що це за баранці з'явилися на небі? Так, то хмаринки. А де живуть хмаринки, дітки? Так, на небі. Давайте поглянемо вгору на небо. Якого воно кольору? Як воно змінюється в різні пори року? Навесні небо блакитне, чисте, взимку низьке, сірувато-блакитне, восени низьке, сіре, а влітку лазурне, блакитне. Дітки, а чи змінюється колір неба протягом доби? Так, він змінюється. Слухайте, будь ласка, віршик. Поглянь на небо вдень. Це колір ніжної блакиті, коли його не застилають ні хмаринки, ні диму. Якщо на сході сонця на небо подивитись, на ньому кольори рожевий з золотим. Коли надходить вечір і сутінок лягає, калиновою фарбою горять всі небеса. Коли ж на дворі нічка і місяць виглядає, який у неба колір? Здогадайся сам. Так, вночі небо темне. Дітки, а чи любите ви спостерігати за хмарами? Я дуже. Що вони вам нагадують? Хмарки, дітки, можуть бути схожі на дерева, квіти, різних звірів. Погляньте на небо, придивіться та й уявіть собі, на що схожа оця хмаринка. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось спостерігати за хмарами разом зі мною. До нових зустрічей!